Найбільше це турбує Тернопільщину, але я вважаю, що це турбує всю Україну, що наші святині належать сьогодні не Україні. Тому дуже важливо, що ми сьогодні об'єднуємося на молитовному сніданку, молимося за перемогу, але в тому числі і думаємо, як робити ті речі, які послаблять Москву всередині нашої країни.
Я впевнений, що фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Львівській міській раді з аналогічним зверненням також буде звертатися і будемо докладати максимум зусиль, щоб ця, ну, такий московський оплот на території України, на Західній Україні, який зараз є на Тернопільщині, щоб він найшвидше був, скажімо так, вигнаний звідси.
І сьогодні багато рішень обласних рад уже чітко висловились за те, щоб цієї московської секти Ф С Б не було в Україні. Справа за Верховною Радою, справа за парламентом. Дуже дивно, що ті законопроекти, які вже підготовлені, які пройшли уже профільні комітети, не вносяться в сесійну залу.
Звісно, що без Бога, без духовності в нас в жодному разі не перемоги України не буде. Тому тільки перемогти спочатку на духовному рівні, перемогти спочатку, об'єднавшись всередині, в єдності, тоді, звісно, і ми вистоїмо в цій горнилі цього протистояння, і ми вистоїмо в тій війні і переможемо.
Нам нема е, заради чого ділитися, нам навпаки є заради чого об'єднуватися. І це основні цілі. Цьогоріч двісті двадцять осіб, е, власне, є учасниками молитовного сніданку. Е, дуже багато є, е, власне, гостей, які до нас приїхали, і Терно-, голова Тернопільської обласної ради, і народні депутати з інших регіонів.